Добрий день! Ми вітаємось, щиро посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. У моє вікно залетіла повітряна кулька. На що вона схожа? А якого кольору сердечко? Які почуття у вас викликає червоне сердечко? У нас з вами теж є сердечка. Покладіть ручку собі на груди і послухайте, як воно б'ється. В наших серцях живуть різні почуття, емоції та якості людини. А ви знаєте, які? Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А твій друг сумний буває, коли іграшки немає. І сестричка буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Доню мати приголубить, дуже сильно її любить. Друзям ми допомагаємо, бо добро у серці маємо. Діти, а що таке добро? На що воно схоже? Добро – це привітнє, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює світло душі, прямо як сонечко, зігріває нас своїми промінчиками. Малята, чи знаєте ви, як розпізнати добру справу і погану? Давайте ми це перевіримо. Доглядати за рослинами – це добре чи погано? Ображати слабших. Прибирати сміття. Підтримувати та допомагати. Битися та дражнитися. Допомагати матусі. Псувати речі та розкидати сміття. Турбуватися про тварин. Ділитися та дарувати подарунки. Бити та ображати тварин.
Відбирати іграшки. Гратися з меншими братиками та сестричками. Коли у серці живе добро, то й на душі спокійно. Але трапляється так, що в нашому серці інколи оселяється зло. Злитися – це нормально, але злість потрібно проганяти. Адже ніхто не хоче дружити зі злюкою. Якщо тебе переповнює злість, то потрібно глибоко вдихнути та видихнути і направити свій гнів на щось корисне, наприклад, прибрати іграшки. А ще, щоб позбутися від злості, можна побити подушку, потопати ногами, порвати газету на дрібні шматки чи голосно покричати. А тепер відповідайте лише одним словом – так чи ні. Бабусі хлопчик допоміг. Він, діти, добрий хлопчик? Тепер усі скажіть мені, у сварці добре жити? А як немає забіяк, тоді усім чудово? А як серця у всіх ясні, то вам погано, діти? Співає хлопчик гарно як, а вам подобається? А як обличчя всі сумні, похмурі, злі, вам добре, діти? Рве і троще все чудак, це теж погано, діти. Тоді іще скажіть мені, як діти б'ються, добре? Звичайно, краще в мирі жити і з усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, у мирі й злагоді жили. Малята, бережіть добро у своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. До зустрічі!